Р Ф просувається на Покровському та Курахівському напрямках та посилила тиск на Времівському напрямку. Ледь не сотню атак вдалося відбити нашим Збройним силам за останню добу, але протистояти буде легше, переконують у Генштабі. Удари по базах і арсеналах покращили ситуацію зі снарядами. Про все детально за мить. Це канал «Сейчас». Підписуйтесь. Загарбники просуваються на Донеччині. Згідно даних Deep State, війська Р Ф ведуть наступ біля Великої Новосілки, Роздольного, Максимівки, Пустинки та Уторецьку. Значно погіршилася ситуація і на Курахівському напрямку. Український військовий із позивним «Алекс» повідомив про успіхи ворога в боях в напрямку Романівки. Також він додав, що нині жодна карта не відображає реальної ситуації. Крім того, за його даними, противник фактично зайняв Антонівку та Катеринівку. Все завдяки тому, що російські упирі підтискають наші сили по флангах Кармана, пише боєць в Телеграмі. Також нападники, на жаль, мають успіхи в районі Першотравневого. В тому ж Deep State кажуть, що для цього маневру загарбники перекинули додаткові ресурси, зокрема знявши їх із інших напрямків, і намагаються покращити своє тактичне положення. Одночасно з цим росіян було зафіксовано на північно-східних околицях села Копанки, де було здійснено ураження Еф пі ві-дронами з боку бійців СОУ. На Времівському відтинку фронту ускладнення ситуації. Ворожі війська штурмують Велику Новосілку та Роздольне. Наприклад, у п'ятницю двадцять другого листопада наступали кількома колонами. Одна щонайменше з п'яти О В Т на саму Новосілку, ще два О В Т в посадках південніше Роздольного і щонайменше шість О В Т залетіли в Роздольне, скинувши солдатів Р Ф у селі. На квадроциклах та легковій техніці ворог рухався по трасі з Шахтарського. Із Золотої Ниви колона військової техніки на чолі з танком висадила десант в трьох кілометрах східніше ангарів біля Великої Новосілки, повідомили українські аналітики. вісімдесят атак відбили Зе Ес У на Покровському та Курахівському відтинках за добу. Водночас Р Ф посилила тиск на Времівському напрямку. Тут ворог здійснив тридцять штурмів позицій Збройних сил України в районі Трудового, Костянтинопольського, Розливу, Роздольного, Сухих Ялів та Новодарівки. Маємо цікаві кадри від бійців третього механізованого батальйону та двадцятого окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади. Захисники показали, як відбивали штурми на південний схід від Великої Новосілки. Росіяни активно знищують це місто, проводячи механізовані штурми з різноманітною технікою та великою кількістю піхоти. Тиск здійснюється одразу в декількох місцях. Почали росіяни з відтинку Новодарівка, Рівнопіль, Макарівка. В останньому зазнають постійних невдач, де вдалося стабілізувати ситуацію і активно знищувати піхоту, яка в основному залітає в село на мотоциклах та ховається, але завдяки нашим бійцям помирає.
У ГУР назвали завдання росіян на фронті на осінньо-зимовий період. Як повідомив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький, цитую, «Узимку буде три роки так званий С В О. Завдання С В О було яке? Звільнення Донецької та Луганської областей. Так коригуються плани, але ця мета нікуди не поділася». Видання Ер Бе Ка Україна із посиланням на джерело в Генштабі пише, що удари по базах і арсеналах Р Ф допомогли Україні покращити ситуацію зі снарядами. Зауважую, що на окремих ділянках фронту співвідношення використання боєприпасів зараз становить від одного до півтори, тепер від одного до трьох. Йдеться не лише про артилерійські, але й про інші види озброєння. Тим часом в Р Ф певні кадрові військові перестановки. Російські воєнкори повідомляють про зняття з посади командувача угрупованням військ «Південь» генерала-полковника Геннадія Анашкіна. Серед причин називають проблеми на Сіверському напрямку та введення в оману вищого командування про реальну ситуацію. Щоправда, офіційного підтвердження від Міноборони Р Ф ще немає. Та чи посилить російську армію це зняття? Давайте це обговоримо у коментарях. Будьте з нами, підписуйтесь, друзі, на канал Сейчас, цьому відео поставте вподобайку. А далі про те, чи вдасться Україні повернути або знову отримати ядерний арсенал для своєї безпеки.
Краснодарський край Російської Федерації цілком виправдовує свою назву. У районі Адигеї все почервоніло від дикого полум'я. Про це двадцять другого листопада пишуть російські так звані ЗМІ. Зночі пожежні пейзажі місцеві столи... мешканці спостерігали зі своїх вікон. Через сильний вітер вогонь швидко розповсюджується, кажуть вогнеборці. А що ж стало причиною? Місцеве відділення ем ен ес повідомляє, що загорання очерету та сухої трави сталося у цих місцинах. Однак очевидці заперечують, мовляв, це не просто природні загорання. Перед спалахами люди чули вибухи. Але не тільки там переполох. У проміжку із двадцять другої години до двадцять третьої двадцять першого листопада було атаковано базування окупантів у населених пунктах Стародуб Брянської області. Фіксували щонайменше п'ять Б П Л А. Офіційний Брянськ нібито все збив, а місцеві ураження не підтверджують.
Паралельно з цим у Калузькій області після звіту роспосадовців про знамениту роботу ворожої протиповітряної оборони у частині обласного центра та дев'яти районах зникло електропостачання. Вибухи чули у п'ятницю і над Курськом. Традиційно спрацювала система РосППО і все в порядку, пишуть зет-канали. Але ми чекаємо більше подробиць про бавовну. Тим часом роспропагандисти пишуть, що під час попереднього удару ракетами «Шторм Шедоу» по Курщині та підземному командному пункту в районі путінського президентського санаторію все-таки було поранено високопоставленого північно-корейського генерала. Зазначають, що це перший зафіксований випадок, коли західні джерела підтвердили поранення військового високого рангу із ка ен де ер на території Росії. Цікаво насправді і в Астраханській області. У четвер, двадцять першого числа, мінімум два Б П Л А долетіли на ракетний полігон Капустін-Яр, звідки російські окупанти запускали ракету по місту Дніпро. Про таке сповіщають російські джерела, обізнані із ситуацією. Ми будемо уважно спостерігати і розповідати вам про оновлення інформації, а поки деталі попередньої бавовни на нашому каналі ви шукайте вже зараз. Ми щодня збираємо для вас гарячі новини, тому раджу їх не пропускати. Для цього підписуйтесь на канал Сейчас і натискайте на дзвіночок, щоби першими бачити оперативні сповіщення.